О премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського. Ти скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш і можеш дослухатися до страждань матерів безутішних. До тебе спрямовуємо свої тривоги сердечні і туги душевні. Умоли Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він воїнів війська нашого в домівки їхні, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання сина свого на хресті, подай твоє милостиве заступництво тим, чиї серця також подібним найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідну твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому воїнів, що безвісті пропали. Подай втішання серцям материнським, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуття сповнена й на милість щедра. І сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм Остробрамським про допомогу Тебе молять. Помочі Твоєї й чудесного заступництва потребуючи, яви всім нам щедру Твою ласку й милість. Подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостиве заступництво, яке даруєш нам нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.